Вітаю усіх! Підписник Ярослав Мусійчук підказав ще одну тему для відео. А саме, він попросив показати котел в середині. Бо цікавить, а як же, як виглядає котел всередині, в дан-, ну, працюючи в даній системі і від даного палива. От я, бачите, палю торфобрикетом і суміш соснових дров. От, от такі от соснові дрова. Досить такі, знаєте, таку привезли мені соснові дрова, що тако якби зимою, то можна було б доски різати. А літом, що то літні соснові дрова, то дуже багато смоли в них. Оце мені трохи не подобається. Ну, але що ж зробиш? А торфобрикет Прилісненського заводу, там такий сойний є, ось такий. Тоже, також літом закупляв. Чищу котел, ну, раз в тиждень. От такий в комплекті йде шкрибок, ось така ручка ось. Оцей нахил добрий тим, що там біля димохода, там є такий нахил, от там можна залізти. Іменно саме біля димохода. От, е, де виходить, бо в мене тут в даному котлові можна настроїти вихід з котла, з котла вгору, а можна настроїти вихід з котла взад. В мене взад йде тут. Отже, ну що ж, давайте глянемо, як виглядає котел, який я чистив крайній раз тиждень тому. Тобто пройшло вже мінімум шість топок. Ось таким ось паливом. Ну що ж, дивимось. Так, отже, оглянемо дверцята. Давайте отак от я, напевно, візьму цю коцюбу. От бачимо, о, бачимо, тут така дрібна. Так, що тут? От таке бачимо. О. Так, от якась така, як свого роду, як. О, о, така. О, тяга, бачите, відчувається тяга. О. От я проведу сьогодні потім чистку повноцінну, це щоб вам показати. О. Отут, наприклад, далі, далі. Оце зверху. Ну, тут так, сюди не будемо світити. Як сюди посвітити? О. Давайте посвітимо в димохід. Це зараз відбувається тяга. О, тако бачимо димохід, трубу. Тако якось сконцентрую телефон. О. Угу. А ну тут.
Бачите, тяга природня працює. Так, от давайте ну, ось тут пошкребемо, побачимо, що. О, це така, бачите, як би сказати, е, як пилюка. О, воно зразу в трубу полетіло. Я його шкребу, а воно летить. О, о, його в трубу зразу засмоктує тягою, дивіться. О, як би тако показати зблизька. А ну тут, о. О, о, тако, бачите, о. Оце стан теплообмінника такий, о. Я питаюся фонариком підсвітити. О. О, тут, бачите, от. Якщо взяти отак, наприклад. О, а ну візьмемо стінку. Зараз я тако, о. Почухраю стіночку. О. Отак посвічу фонариком якось. Може, я візьму фонарик в руки. О, отако може. Ось, дивіться, отут я чухрав, бачите? Чухрав, так, тут я чухрав, от. Видно, який стан. Давайте тако я запхаю геть далеко. О, оце ми бачимо димохід, бачите? Засувка стоїть зараз відкрита, тяга лупашить така навіть з цього. Так, от. Отакий от стан. О. Це шість топок пройшло, шість топок. Ну ось, бачите, я вже кучку нагріб. Ну, треба буде сьогодні почистити. Угу. От. Головне, я от я вам, бачите, показую, який стан. О. О, який стан от метала, от який стан, бачите. Да. Так. Отак от здалеку. Дверці. Так. Вже й на землю нападало трохи. А тепер давайте о, надягну знов на голову. Подивимося всередині в камері згорання. Ага, мішають дверки. Ці закриємо. Так, дивимося дверці. Двері ось. Тако, щоб і фонарик світити. От такі от двері виглядають отак от. Так, дивимося камеру згорання. Ну що ж, треба шкребти, щоб поняти, зрозуміти, який стан.
О, тако. Я зараз візьму у руку і ближче якось фонариком вам посвічу. О, такий от стан, бачите, о. О. Так. Може, тако фонариком краще ще. Отак от потужно фонариком посвічу. Так. А отакий стан, о, бачите, о. Оце тут де не шкрябано. О. Мені ваші коментарі будуть цікаві навіть в тому, що от за що мені YouTube подобається, що люди, які краще за мене володіють даною темою, господарі, можуть щось підказати, можуть порадити. От, наприклад, на даний час я жодної хімії не сипав в котел ще, бо брат десь там підсипає якусь хімію з Польщі возить. Ну, у нас вона нібито дуже дорога. О, що там попіл остався. Оце після вчорашньої топки. Тако зараз. От остався попіл, бачите, ото з брикету. Ну там внизу, то там буде відро попілу з двох від брикету. Отак. От. Що тут може ще пошкребти? Давайте отако ближче глянемо. О. Так, оце перша полочка, бачите. Так, заодно вже давайте я вам покажу трубу, як виглядає ось. Дивіться, ось труба. Як бачите, о, колір, тако якось може якось. Колір не змінився. От бачите, о. Яка вона була, ну, може, чуть-чуть така, може, чуть-чуть темніша, знаю. А ну, якщо тако, вже з іншої сторони покажу, можливо, з іншої буде краще освітлення. Так, зараз я вам покажу. О. О. О, бачите? Можливо, цю трубу, можливо, треба буде утеплити. У мене така думка буде. Оце тут були етикетки, от бачите. Вони позлазили, чого позлазили? А я вам скажу чого. Бо я з турбіною зі скоростями грався. Якби я не грався з тими скоростями, не давав жару, то ті би етикетки ось тут, о, ось тут були етикетки, вони би і досі осталися би. От. А давайте глянемо, оце я накрив азбестом оцю штучку. О. Оце чутливий елемент той від датчика, що, що включає Погано щось, бачите, я в руці тримаю. О, отут під цим азбестом накритий цей капіляр від датчика, що включає помпу. Ну от, зараз я злізу назад акуратно. Тіснувато трошки тут. Ну що ж зроблю? Отже, тако, дивіться, вигоріло. Така температура от зараз на котлові. Бачите, тридцятка. Так. На бочці тридцятка. Внизу тридцятка. І що йде? І на хаті тридцятка. Все виключено, все позаглушувалось. Що з тиском? Тиск от на даний час отак, от бачите. Якщо, дивіться, зверніть увагу на тиск. Коли е, так якби в нормальних межах, так якби там вісімдесятки з плюсом, то отам, де червона стрілочка, а коли котел заглушений, то бачите, де от такий в мене от на даному манометрі тиск. В розширювальних баках тиск чуть-чуть менший, як в системі. Спустив я трохи тиску. От якось так. Наразі, друзі, дякую всім за увагу. Сьогодні треба вже буде почистити котел. Коментуйте, пишіть, ставте лайк і підказуйте. Всім добра!